Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо робити прогноз на 2024 рік для всіх знаків зодіака. Сьогодні ми розглянемо знак зодіака Рак, що 12 місяців приготували для знака зодіака Рак. Тобто, які події будуть відбуватися, що треба зробити, від чого відмовитися, що прийняти. Тобто це все нам розповість сьогоднішній прогноз для знаків зодіака. І так, Рак. Рак в січні. Перший місяць – це січень. І так, рак в січні. В січні ми бачимо рака достойного, тому що це феєрверк, це свято, це сім'я, сім'я поруч, рак в оточенні близьких людей. Можливо, деякі раки планують весілля на січень місяць, тобто узаконять свої відносини в січні багато раків. То якщо навіть даже плануєте, то у вас це вдасться, ви це все отримуєте, але рак в січні в оточенні близьких людей, і січень принесе тільки радість, щастя, задоволення і ті плани, ті мрії того партнера, на якого ви дійсно заслужили. У лютому раків чекає невеличке таке випробування, тому що деякі проекти будуть задержуватись, деякі, можливо, проекти, можливо, якась робота, буде трішечки така затримка буде. Навіть фінансова сфера буде затримка, і тому раки відчують себе жертвою деяких обставин. Тобто, але це невеличке, і вже у березні раки відчують насолоду і емоціональний такий емоційний підйом, тому що в березні раки вже будуть трішки на такій вершині. Вони будуть отримувати плоди своїх трудів і отримують те, на що у лютому так чекали і переживали. В лютому сильно переживали, то в березні ви отримуєте те, На що так довго, до чого ви так довго йшли і чого так довго шукали. Ваші бажання почнуть мрії збуватися, і ви відчуєте насолоду таку трошки від життя. У квітні перед вами буде вибір, великий вибір. І все буде залежати від того, який ви зробите вибір, правильний чи неправильний. Але варіантів буде багато. Також у квітні вам треба буде проявити свою інтуїцію, тому що ви робите вибір вже на майбутнє. І все буде залежати від того, як ви поступили і що ви зробили. У травні, можливо, дещо трішки піде не за планом. Тобто те, що ви планували, те, що ви вибирали у квітні, може трішечки зруйнувати ваші плани. Але це не сильні такі великі, як то я б сказала, збитки і не сильно великі такі страдання і пошкодження, тому що в червні у вас знов з'являється така можливість знайти вихід із тієї ситуації, в яку ви потрапили. І тому в червні на вас чекає невеличкий такий експеримент, невеличке також випробування, але воно цікаве. Це не випробування, а така якась можливість, яка дуже приверне вашу увагу до цього всього. У липні на вас чекає нове знайомство, можливо, з чоловіком, який також з грошима, да, при грошах, не бідний, який буде мати вплив на вас. Можливо, це також буде або ваш начальник, директор, ваш роботодавець якийсь, який, або, можливо, це хтось буде із вашої родини або з вашого оточення, людина при грошах, яка буде, можливо, допомагати вам в деяких скрутних ситуаціях, які зв'язані саме в фінансовій сфері. У серпні ви Зустрінете тих людей, почуєте, зустрінете тих людей, яких, можливо, дуже-дуже давно не бачили. Або це люди з минулого життя, ще так кажуть. Да? Тобто це ті люди, які ви дуже давно спілкувалися, можливо, якісь старі шкільні друзі, можливо, якісь сокурсники, можливо, якісь із старої роботи. Тобто ті люди, які мали на вас вплив в минулому, вони з'являються у вашому житті. Але це також і емоційний такий також заряд, емоційний заряд, тому що ви відчуєте таку невеличку як ностальгію. Ностальгію ви відчуєте, ностальгію за минулим, можливо, вас потягне. Але це будуть приємні спогади, це будуть приємні зустрічі, це будуть приємні бесіди саме з минулого вашого. У серпні, тобто у вересні, вибачте, у вересні на вас також чекає якась така можливість, нова можливість. Можливість до нового чогось, це можливість і нова робота, також нові якісь знайомства, якась нова перспектива на вас чекає. І все буде залежати від того, чи зможете ви відкрити цю можливість, прийняти цю можливість до себе і скористатися цією можливістю. Все буде залежати від вас. Але у жовтні ви таки нею більш, скоріш за все, скористаєтеся, тому що в жовтні на вас чекає така винагорода. Велика винагорода, грошова винагорода. Можливо, це ви отримуєте нарешті те за все время, за рік, тим, що ви працювали. Ви вкладували в собі, в себе. І, можливо, ви отримуєте те, на що ви так, до чого ви так довго йшли. Нарешті у жовтні це буде. В листопаді буде все стабільно, як фінансово, так і морально, але також будьте обережно, щоб не було ніяких крадіжок, щоб у вас нічого оцього, те, що ви отримали, щоб ви не загубили, не втратили. Тому будьте обережними, але в цілому листопад для вас буде, скажімо так, стабільним. Нормально, стабільним і емоційним, і фінансовим. І врешті-врешт, це перший знак, який в грудні буде відчувати себе королевою. Тобто в кінці року ви дійсно відчуєте всі плоди своєї праці, всі плоди своєї творчості, всі насолоду, тому що ви дійсно будете королевою, дійсно ви будете відчувати себе на вершині того статусу, до якого ви йшли майже цілий рік. Тобто ви отримуєте нарешті те, до чого так прагнули і так ішли. В цілому хочу сказати, що рік дуже і дуже непоганий. Роблю підсумки. У вас дуже з'являється багато можливостей і дуже таких непоганих можливостей, яким вам просто необхідно скористатися. Коли ви цим будете скористаєтеся тими можливостями, які вам будуть давати ваша доля цей рік, то ви будете в кінці на вершині. Якщо десь колись і будуть якісь невеличкі такі неприємності, можливо, щось піде не так, то все в кінці кінців, як то кажуть, <laughs> розрулиться і все стане на свої місця. Також вам дається така, скажімо, інтересний експеримент, інтересна можливість почати щось нове, те, що ви ще не робили. Можливо, вам в цьому році прийдеться цим займатися, але ви від цього получите тільки одне задоволення. Тому в цілому я хочу сказати, що рік для вас буде більш експериментальним і більш таким давати таку можливість щось змінити і щось зробити зовсім по-іншому. І якщо ви цим скористаєтесь, то ви отримуєте Те, до чого ви так довго йшли. І наостанок я хочу сказати, що ж вам радять ваші янголи-охоронці на 2024 рік. І янголи-охоронці вам радять проявити креативність, тобто контакти, поради, щось нове, щось, якийсь експеримент, те, що я і говорила, про це говорять і янголи. Тому будьте більш креативними, і успіх уже буде у вас не за горами. В цілому рік для раків випадає дуже цікавим, дуже більш таким ознайомчим, більш таким креативним і більш таким навіть цікавим в тому плані, що ви будете більше пізнавати і діяти по-новому, і будете отримувати насолоду від того, що ви пізнали. Такий був прогноз для раків на 2024 рік. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, звісно, на канал, тому що попереду вас ще ждуть багато знаків зодіака, які я буду робити прогноз на 2024 рік. Якщо ви хочете зробити такий же ж прогноз особисто для себе, то я вам раджу залишити свою заявку під цим відео. І тоді я з вами зв'яжусь, і ми зробимо прогноз по всіх сферах життя на 2024 рік саме для вас. На цьому я буду закінчувати свій прогноз, своє відео. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, успіхів, благополуччя. Хай вам щастить і бережіть себе. З вами була ваша Лариса і до наступних зустрічей. Пока.